Як ми бачимо, і те, що підтверджує в нас представник ТЦК, що директивами Генштабу все ж таки регулюються деякі питання. І наразі ця директива є. Тобто він підтверджує і те, що то була директива свого часу, вона виконувалась ТЦК. І ми про це також знаємо, тому що, ну, в моїх коментарях під моїми відео дуже багато людей писало, що дійсно перевіряли документи і 50+, точніше перевіряли паспортні документи, навіть на військово-облікові, 50+ людину відпускали і ніяких мобілізаційних заходів не вчинялось, навіть перевірки військово-облікового документа. Можете почитати, коментарів там з цього приводу достатньо, це живі люди, це не якісь боти, тому в принципі я вірю. І по різних областях, але не у всіх. І тепер ми розуміємо, що є інша директива нова. Так, вона в нас не така, тобто вона не має заборони, як по першій директиві, там 50+ призову, але вона має обмеження. Тобто 50+ у нас можуть бути мобілізовані.